Много домов. І ці всі магазини, банки, все розрушено. Ну, наробили біди.
Пані Лариса з міста Ізюм на Харківщині майже все життя пропрацювала медсестрою. Після скорочення змушена була заробляти підмітанням вулиць та миттям під'їздів. Утім, так тривало недовго.
У мене біда була з коленним суставом, розрив меніска коленного сустава.
3 місяці у ліжку, згодом милиці. Коли грошей на життя не стало, мити під'їзди замість жінки пішов її чоловік.
Він такий у мене добрий був, чоловік у мене хороший був. Він сказав: ти не плач, і та я, каже, буду, каже, під'їзди ходити мить. І він отож вмісто мене ходив. А потім він заболів.
І через 8 місяців помер. Донька виїхала у Крим, то жінка лишилася із хворою матір'ю. У неї серйозні проблеми із зором і цілий букет інших хвороб.
У неї, оце ж врачі тут, водили ж до врачів, усе, церебральний атеросклероз. В неї таке буває, що от приступи її труси, і в неї сразу, ну, приступи трусе її, і в неї теряється річ. Може повністю не балакати, може по складам балакати. А потім уже там через время восстанавливается.
Будинку, в якому жили жінки, немає. У березні минулого року під час бомбардування росіянами міста він згорів ущент.
Мужчина питався по телефону дзвонить пожарну, а вони кажуть, ми не приїдемо тушити, тому що ну, бомблять.
Згодом евакуація на Івано-Франківщину, а опісля на Волинь. Нині жінки проживають в селищі Стара Вижівка на Ковельщині. Через хвороби старенької матері влаштуватись на роботу пані Лариса не може. Із цих же причин ми не змогли поговорити із пані Валентиною на камеру. Із цих же причин ми не змогли поговорити із пані Валентиною на камеру. Вгледівши незнайомих людей, у неї почався приступ. Жінку заспокоювали хвилин зо 20.
Людина сама не може собою володіти, то є різниця. Залишити її на цілий день, щоб піти на роботу. Ну як? Ну як, навіть якщо є житло. Ну як закрити її на цілий день і піти з хати? Ну я вважаю, що це неможливо.
Це Стефанія Воробець, яка живе по сусідству. Жінка хоче допомогти пані Ларисі заробити бодай собі на пенсію. Волинянка оббиває пороги селищної ради, аби переселенка отримувала допомогу по догляду за матір'ю. А це, до слова, 4690 гривень.
І зараз вона залишається без стажу.
Там гроші, аби які гроші. Ну, стаж людині би було. Мама ж теж не вічна. Як? То навіть на 3,5 тисячі вони приїжджають, як прожити? Без нічого.
У селищній раді кажуть, переселенцям допомагають усім, чим можуть. Безоплатне проживання, продукти харчування, побутова техніка, одяг. А ось оформити пані Ларисі допомогу по догляду за матір'ю не можуть.
Людина потребує постійно там догляду. Я там був сам особисто і сам її бачив. Вона себе ну, як, ходить і до туалету, і перепрошую, скрізь, вона може нормально вийти на вулицю. Це, ну, теж і те, що є законодавство про сімейний кодекс, ніхто не відміняв. Я за своїми батьками теж повинен доглядати, не це означає, що держава має мені щось давати.
Що цікаво, лікарка, яка обстежувала пенсіонерку, зробила висновок – старенька потребує стороннього догляду. Однак комісія селищної ради зробила свій протилежний медичному висновок. Утім, він, певнить голова цієї комісії, законний.
І у нас один заклад дає цей, а в нашій тій комісії з іншого закладу медик, так розумієте, трошки, щоб не було, ну як, бо якщо, наприклад, вони ЛКК будуть давати, будуть казати, що ай, то треба, бо ж ми даємо. А так два заклади, у нас це ЛКК, я так зрозумів, що дає наша цей первинка, ці, ну, КНП первинка, а в нас в комісії включена була із КНП багатопрофільна лікарня, Старовижівська багатопрофільна лікарня.
А ось адвокат Олег Огородник стверджує, що комісія селищної ради обійшла 13-ту статтю закону про соціальні послуги, який у цьому випадку на стороні переселенок.
Те, що там посилаються на сімейні кодекси, про те, мовляв, що діти повинні утримувати своїх дорослих батьків, які не здатні самі себе забезпечувати, то це одне. Однак є закон, який вище за кодекс, тому потрібно дотримуватись цього спеціального закону. Відповідно, цей закон надає таке право, тим паче там є примітка для біженців та внутрішньопереміщених осіб, тому потрібно його виконувати.
Жінкам адвокат радить подати на рішення комісії в суд. За його словами, ідентичні ситуації вже були в інших областях України.
Потрібно оскаржити дану відмову, і я думаю, що гарантувати результат не може успішності, але все-таки, на мій погляд, закон на її боці.
Додам, що переселенкам з Ізюму нібито запропонували стати учасницями всеукраїнського проєкту.
На базі Миргородського і Трускавецького санаторіїв будуть приймати осіб, які мають довідки внутрішньо переміщених, для того, щоб поселити їх і надавати їм такі послуги підтриманого проживання, стаціонарного догляду, адаптації.
Утім, жінки побоюються, що таким чином їх хочуть просто позбутися. Мовляв, після санаторію в будинок для переселенців у Старій Вижівці їх просто не пустять.
І я їй казала, вона каже, якщо мене виселять, я їй сказала, я заберу до себе.
Натомість в селищній раді такі побоювання жінок спростовують. Мовляв, участь в проєкті абсолютно добровільна.
Все-таки краще, ніж більше умов, ніж тут нас. Але якщо не хочуть, то хай хочуть.
Тобто це добровільно.
Так, ніхто не пропонує. Їм запропонували, відмовляються, будь ласка. Не це. Просто ми пропонуємо, бо що є така програма. І я, наприклад, рахую, що це набагато краще.
За словами Анатолія Лавренюка, якщо жінкам не сподобається у санаторії, вони в будь-який момент зможуть повернутися у Стару Вижівку. Та вибір за ними. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.